В тебе є життя, ти можеш вообще все, що угодно міняти, щось робити. І навіть якщо в тебе є проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент ти розумієш, що всьому крапка, всьому конець, і в цей момент ти хватаєшся за саме останнє. І от скільки я людей знаю, які були на порозі смерті, вони всі хапались за Бога. Вони всі казали: "Блін, Боже, допоможи" і так далі. Це оцей про теорію падаючого самольота, знаєш, що в падаючому самольоті немає невіруючих. І оце відчуття абсолютного відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно безпощадний, який би ти там сильний, супервіруючий в себе не був там свої сили і так далі, ти розумієш, що ти не маєш контролю навіть над такою історією, як, ну, просто вижити від якихось поранень. Казалось бы, типу, да, просто. Ну, бо моя історія спасіння, вона там чудесна. Там купа чудес, просто як мене врятували після тих п'яти кульових, хоча їх більше було. І от саме страшне, що ти починаєш проматувати все життя, де ти щось зробив так чи не так, стає дуже стидно, знімаються повністю всі пріоритети, змінюються в житті, і ти думаєш тільки про наступне, як мені в наступний раз, коли я буду помирати, ну, це неізбіжно, всі будуть помирати, а мені помирати з чистою совістю, бо дуже гризе совість за те, як ти життя жив.